Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Американські джерела категоричні: подальші персональні домовленості з Путіним неможливі. Його було визнано токсичним персонажем, із яким далі вести переговори марно. США фактично відкликали підтримку будь-яких домовленостей з Кремлем, натомість поставили Патрушева в світло можливого умовного легітимного керівництва, якого він дистанціювався від впливу Путіна. Зміст плану Патрушева: Донецька та Луганська області, вимога повного виведення ЗСУ з цих регіонів, Запорізька АЕС і демілітаризована зона. РФ нібито готова передати контроль Україні разом із 100 кілометрів демілітаризованою зоною до Чорного моря. Водопостачання Криму: Україна зобов'язується не перекривати постачання води до Криму, забезпечити водний коридор. Позаблоковий статус, конституційне закріплення нейтралітету. Україна не вступає до НАТО або аналогів. Обмеження на армію: максимум 350 тисяч військових, 125 бойовиків, літаків. Крим статус особливої демілітаризованої території з нечітким юридичним статусом. Санкції: часткове скасування санкцій США в енергетиці, технологіях та банківській сфері. Запорізька і Херсонська області: можливе повне повернення під контроль України. ЄС: інтеграція України в ЄС не заперечується. Договір про ракети. Україна має приєднатися до нового договору про обмеження ракетної зброї. Реакція України та США. За неофіційними даними, реакція США була жорсткою. Путіна визнано токсичним, домовленості відкинуті. У Києві план здається неприйнятним через повну втрату контролю над Донбасом і ухвалення демілітаризованого статусу в ключових областях. Аналіз ризиків Україна. План Патрушева означає втрату суверенітету над важливими регіонами і військову залежність. США готові блокувати спроби Кремля нав'язати Росії вигідний мир. Москва бачить ризик втрати 2 тижнів на узгодження, що США використовують для мобілізації нових заходів. Росія виявляє страх перед міжнародним тиском, проте не готова відмовитися від територіальних цілей, що підсилює конфліктну лінію між Путіним і потенційними компромісними групами, наприклад, Патрушевим. План Патрушева, який циркулює через дипломатичні кола, можна розцінити як спробу Кремля знайти вихід із смертельної пастки санкцій на наступну тиск. Однак він не лише поглибив рішучу позу України та Заходу. Переговори можуть бути умовно прийнятними лише за повної втрати окупованих територій і демонтажу агресивної військової політики РФ. Нагадаємо, раніше Патрушев був вірним соратником Путіна. Співрозмовник Вашингтон Пост, який колись працював на Ніколая Патрушева, навіть приблизно розписав, як може відбутися піднесення Патрушева молодшого. Це повторення шляху самого Путіна. Він може стати прем'єр-міністром в один день і наступного дня стане президентом. Патрушев людина із системи. Якщо він скаже: "Моя позиція така, от за мною стоїть полковник Радфео і Держдуми, і давайте пригласимо вибори", то він говорить від імені держави. До цих заяв можна ставитися по-різному. Можна вважати, що автори Вашингтон Пост вже не вперше начитались Незигаря та телеграм генерал СВР. Можна припустити, що анонімні джерела американських журналістів з колишнього оточення Патрушева – це цілком персоніфіковані колишні кадебісти, популяризовані в промислових кількостях інтерв'ю Дмитром Гордоном та Олесею Бацман. А можна поставитися до цих заяв цілком серйозно та раціонально. Хто зна, можливо, це буде правдою. Принаймні, певна логіка у цьому є. Бо Микола Патрушев – це дійсно ближнє коло Путіна, хоча цей зв'язок швидше нагадує зв'язок пса та його власника. Він впливовий, але, схоже, не має відчутного впливу на самого Путіна. Він точно має козирі в конфігурації після Путіна, і це наразі головний аргумент, що клан Патрушевих рано списувати з рахунків. В уявленнях, де Росію править не один підстаркуватий та схиблений на пересуватості історії деспот, а існує колективний Путін і діють так звані башти Кремля. Миколі Патрушеву відводилася дуже значна роль. Його називали і сірим кардиналом, і другою людиною після Путіна, і смотрящим за спецслужбами. Він на цей імідж вправно працював і видавав різні заяви про англосаксів, світовий уряд і золотий мільярд, крах Європи та кінець Америці. Впевнено орієнтувався у темі рептилоїдів та американських біолабораторій. Міг читати думки держсекретарки США Мадлен Олбрайта та констатував польську окупацію України. Таємничості та консолідації Патрушева старшому додавалася близькість до Путіна. Вони разом працювали в Ленінградському управлінні КДБ СРСР, де Патрушев нібито був чи то вчителем, чи то куратором молодого Путіна. Вже в 1990-ті Путін згадав про старшого товариша, який на той час прозябав у Карелії, та допоміг йому перебратися до Москви. То той спершу закріпився в адміністрації президента, а згодом був потягнутий Патрушева за собою до ФСБ. Коли вже сам Путін пішов на підвищення та став прем'єр-міністром Росії, Патрушев отримав від нього пост керівника ФСБ, який посідав з 1999 по 2008 роки. Саме у цьому статусі Ніколай Патрушев вже в перші місяці на посаді народив легендарний мем про рязанський цукор. Так пояснив він попереджений мешканцям Рязані теракт, який готувала ФСБ з використанням трьох мішків гексогену, намагаючись представити його як дії чеченських сепаратистів, щоби мати привід для нової інтервенції проти Ічкерії, а також посадити Путіна у президентське крісло. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.